Премудрість, прості, вислухаймо Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: переплинімо на той бік. І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним, і знявся сильний буревій, і хвилі заливали човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони ж збудили його і кажуть йому: Вчителю, чи байдуже тобі, що ми гинемо? Тоді він став, погрозив вітрові, сказав до моря: Замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: Чого ви такі боязкі, що досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: Хто це такий, що йому вітер і море послушні?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.